Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 29 червня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що авторинок працює в четвер і в неділю, тому що багато хто телефонує, запитують, як працює ринок. Четвер найбільший ринок, він такий більш повноцінний, в неділю трошки менший. На ринку рекомендуємо приїжджати не пізніше 7 години, щоб свіженькі варіанти вже роздивитися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, 5 місць, 10 400 ціна за машинку і телефон є. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy в звичайній базі, короткий 15 рік, модельний 16, автомобіль розмитнений, є сертифікат, 7 місць, 2-літровий дизельний двигун, коробка механіка, є кондиціонер, все працює, автомобіль спригнений з Німеччини, пробіг 240 підтверджений, ціна 14 700, телефон до власника присутній. Ще раз скажу, 7-місний. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Citroen Berlingo, свіжопригнаний з Бельгії, 11 рік. Так, пишуть, гарний стан і є сертифікат. 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу, 8200 ціна за автомобіль, телефон 066 14 71 367.
Так, трошки заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 9 рік, 1,5 дизель, 269 пробігу, пишуть рідний. Механічна коробка, автомобіль без ДТП в рідній фарбі, 5900 ціна за авто і телефон присутній. Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в Maxi Базі, якщо не помиляюся, зараз гляну. Так, Maxi Базі. Оригінальний пасажир, не фарбований, з оригінальним пробігом 250 тисяч, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, механічна коробка передач шестиступка, 13 рік, ціна 13 999 і телефон до власника присутній. Так, тонована, на жаль, багато не покажу, так трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте. Є форкоп і парктроніки. Свіжопригнаний Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу, 11 900 ціна. Але бачу, телефон люди не люблять писати. Ну, кого цікавить така машинка, і дзвонить до мене, питається, а скільки буде коштувати Kangoo 2014 року? 11 900 орієнтовно. Так, для інформації. Peugeot Partner. Восьмий рік, модельний 9, 1,6 дизель, механічна коробка, є круїз-контроль, підігрів сидінь. Оригінальний пасажир, 7 тисяч доларів ціна і телефон присутній. Так, по салону є кондиціонер, бачу, досить так охайно. Після хімчисточки, та охайно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте.
11 700.
Свіжо пригнаний Renault Kangoo, без жодного підкрасу. Це у нас 16 рік, 1,5 дизель, 185 тисяч пробігу, є кондиціонер, круїз-контроль, старт-стоп, навігація, заводський пасажир. Так, телефон до власника є. Ціну підкажіть?
11 700.
11 700 ціна. На старті, як кажуть, та? Значить, по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. 7 місць. 13 рік, 1,6 дизель, 81 кВт, 207 пробігу на гарній комплектації, є клімат-контроль, сервісна книжка, підігрів сидіння, ксенон, датчик дощу. Ціна 9200, телефон до власника присутній. Так, дуже охайно виглядає по салону. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, уточнюйте. Так, Renault Kangoo електрокар. 12 рік, 9800 ціна, 49 тисяч пробігу. Звичайно, що коробка автоматична, телефон до власника присутній. Так, по салону дивимось, кому цікаво. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy в довгій базі, 7-місний, 13 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу, ціна 11 900 і телефон присутній. Так, мультикермо є, механічна коробка, парктроніки також є. Renault Kangoo 2015 року, 1,5 дизель, 165 пробігу, 11 900 ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Можете відкрити?
Не можу, бо немає ключа.
Ага, зачинено. Зараз тоді покажу з іншої сторони. Власник десь відлучився, мабуть, за кавою. Ну так, покажу вам. Виглядає досить охайно, чистенько, є клімат-контроль, мультикермо. Ну такий гарний. Гарний стан на гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки задні також присутні. Renault Kangoo в Максі-базі. 12 рік, 11 900 ціна. 1,5 дизель на шестиступці, 7-місний, в рідній фарбі, з оригінальним пробігу пишуть, і телефон присутній. Так, є клімат-контроль, є круїз-контроль, бачу, досить охайний з вигляду по салону, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнаний Volkswagen Caddy. 12 рік, двохкубовий бензиновий двигун з газовим обладнанням, 11400 ціна. Пишуть, що не фарбовано, 220 пробігу. Телефон до власника є.
Так, дивимось по салону, кому цікаво. Охайний салон з вигляду. Присутній форкоп. Renault Kangoo в Максі базі, 7 місць, 13 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу. 12 400 ціна, шестиступка в рідній фарбі, телефон є. Клімат-контроль присутній, механічна коробка. Досить охайний по салону, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Тут у нас 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, є кондиціонер, центральний замок, гідропідсилювач, весь електропакет. Значить, телефончик є і ціна 9290. По салончику. Теж так досить охайно. Кого цікавить, телефонуйте.